Я вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на третє серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка мечів, яка говорить про ваші страхи, про ваші переживання. Ви погано спите, не досипаєте, постійно мучає безсоння. Ви дуже сильно багато про що хвилюєтеся і, знаєте, берете все близько до серця, постійно себе накручуєте. Це призводить до вашого поганого настрою, до недосипання і навіть до поганого самопочуття. Вам потрібно відволіктись, вам більше позитивних емоцій у ваше життя треба. Відволіктись потрібно від негативу, принести в своє життя якихось більше позитивних емоцій, якихось таких красок, скажімо. Тому налаштуйте себе на більший позитив, прогуляйтеся, послухайте улюблену музику, помедитуйте, пройдіться по, по парку, подихайте свіжим повітрям, можливо, в кіно сходіть, чи самі, чи з друзями, чи з другою половинкою. Вам потрібно відволіктися і привести свій емоційний стан в порядок. І ви тоді побачите, зрозумієте, як у вас усе буде змінюватися в кращу сторону. Наладиться сон і все піде налагоджуватись поступово. Головне, відновіть свої такі більш позитивні думки й емоції. Тельці. Для тельців випадає двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про те, що ви стоїте перед якимось вибором, зважуєте всі за й проти і намагаєтесь прийняти якесь дуже важливе рішення для себе на майбутнє. Ця карта говорить, що потрібно гарнесенько все обдумати, без поспіху приймати якесь це, це важливе рішення. В цей день бажано не робити якихось серйозних і важливих справ. Якщо, звичайно, не можна це все відмінити, то будьте більш уважніші в тому, що ви робите, і активніші. Рішення ви своє обов'язково приймете тільки тоді, як все гарнесенько обдумаєте. І після того, як ви те рішення приймете, ні в якому разі не жалкуйте про прийняте рішення. Вам гарнесенько потрібно обдумати, тому що вам просто потрібно вийти з зони свого комфорту, щось серйозне в своєму житті змінити. Тому перед цим всім, перед цим важливим рішенням все обдумаємо. Пам'ятайте про це. Близнюки. Для близнюків випадає п'ятірка пентаклів. Для вас будуть якісь певні складності, трудності у вашому житті у фінансовому плані. Ця карта говорить про те, що вам потрібно трошки поекономити, поберегти свої кошти, не робити якихось великих покупок, дорогих покупок. Купуйте саме необхідне, побережіть кошти на майбутнє, не робіть ніяких інвестицій, ніде не поспішайте, будьте обережні, щоб не натрапити на якихось шахраїв і так далі. І також ця карта говорить про те, щоб ви не боялися просити допомоги. Якщо ви її попросите, вам її обов'язково нададуть, і ви зможете багато чого в цьому житті змінити. У вас є рідні, близькі, є друзі, які завжди готові прийти вам на допомогу. Тільки вам варто попросити. Раки.
Для раків випадає королева мечів. Королева мечів говорить про м, певні складності, з якими ви можете зіткнутися. Але королева мечів говорить про те, що ви будете все вирішувати швидко і швидко. Які б складності не виріш... не виникли, ви їх вирішите завдяки тому, що ви керуєтесь не емоціями, не серцем, а тільки розумом. Трошки, знаєте, такі навіть і буваєте трошки жорсткуваті. Іноді це буває корисним, а іноді ви буваєте, знаєте, перебарщуєте трошки. Тому дивіться, де потрібно оце все, а де іноді потрібно бути трошечки тепліше віднестись до своїх рідних, до близьких, бути м'якшими і не такими жорсткими. Проявити іноді потрібно емоції. Але в вирішенні своїх проблем, своїх питань ви зможете все вирішити і досягнути поставленої цілі. Леви. Для левів випадає старший аркан помірність. Помірність говорить про те, що у вас день буде стабільний, певна така гармонія буде в душі, яку ви собі зможете так відновити. Карта говорить, щоб ви ні з ким не конфліктували, не приймали ніде нічию сторону, не витрачали зайвого, не лінилися, ну й не працювали, знаєте, з самого ранку до пізнього вечора. Все має бути стабільно, помірно, робота, відпочинок, все має бути отак, п'ятдесят на п'ятдесят. Як попрацювали, так маєте відпочити. Не переїдайте, ну і не голодайте. Ось такі певні дії. У всьому має бути певна золота серединка. Карта дня для дів. Для дів випадає шестірка кубків. Такий дуже емоційний день. День, можливо, проведете зі своїми дітками, своїми рідними, близькими. Можливо, допомагати, допомагати будете із дітками комусь, хто вас попросить. Можливо, сусіди, чи друзі, чи хтось із ваших близьких. Також ця карта говорить про певні такі події, які вам навіюють такі думки, спогади про своє дитинство, про своє минуле. Можливо, буде зустріч із другом давнім, із вчителем. Можливо, відвідаєте місця, де ви родилися. Можливо, з батьками проведете там час і так далі. Кожного, звичайно, день буде програватися по-своєму, але більш, знаєте, такі дитячі якісь моменти, спогади з дитинства, або ж час, проведений з дітьми. День прийде гарно, день прийде позитивно, гарні позитивні емоції, щастя і радість. Терези.
Для Терезів випадає старший аркан імператриця. Це дуже гарна карта. Карта віщує успіх у всіх ваших справах. Ви зможете отримати гарну винагороду за свою працю і отримаєте задоволення від своєї роботи. Якщо в когось якісь мали бути переговори, якісь підписання якихось договорів, важливих паперів, якісь, можливо, проекти мали нові відкриватися. Для цього день буде дуже успішний, дуже позитивний. І згодом ця робота, ця праця принесе гарний позитивний результат, гарну винагороду. В роботі все пройде дуже чітко і прекрасно. Також буде бажано проявити час трошки для себе. Можливо, хтось на манікюр піде, можливо, якісь покупки робити, просто побалує себе чимось таким приємним. Також карта говорить, щоб ви більше часу проводили з рідними, близькими, своєю сім'єю, приділяли їм також уваги і більше часу проводили на свіжому повітрі, на природі. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає четвірка жезлів, певні якісь радісні моменти, будете святкувати якусь новину, якісь події, можливо, буде підготовка до якогось свята, такі гарні, позитивні, радісні моменти, дуже активний, насичений день. Скоріш за все, буде підготовка до якогось свята. І, можливо, на роботі якісь будуть певні новини, яким ви будете дуже раді і задоволені. День для вас пройде гарно, успішно, справи ваші вами будуть виконані, стрільці. Для стрільців випадає туз кубків. Знаєте, такий дуже емоційний день буде. День, в якому будуть гарні якісь новини, якісь дуже м- такі приємні звістки, звістки, на які ви давно очікували. В когось може бути звістка про народження дитини, в когось про вагітність. Хтось, можливо, почне от в парі говорити про те, що хоче хтось дитину, буде такі теми обговорювати, в когось признання в коханні може зізнання бути. Отакий дуже емоційний день, якісь певні новини, якісь певні нові можливості, нові якісь починання, можливо, якийсь певний союз буде. День буде дуже гарний, день позитивний, віщує дуже гарні емоції. І, знаєте, скажімо так, дім повна чаша. Буде все, чого ви хотіли. День буде для вас дуже радісним. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан вежа. Зруйнуються певні якісь ваші плани, які ви для себе будували, які ви собі строїли. Знаєте, крах якихось ваших планів. Щось піде не так, як ви хотіли. Хтось, можливо, в когось якісь будуть поломки, в когось, можливо, намокне десь під дощем, намочиться.
В когось, можливо, підуть не так ті плани, от які для себе построїли, але ці плани, знаєте, можливо, вони зруйнуються на краще. Можливо, і краще, що воно так відбулося, можливо, краще, що вони в вас не пішли, тому що вони б не дали того результату, якого ви очікували. Також карта говорить, що в цей день бажано не робити якихось важливих справ, якщо є можливість відкласти, то краще, звичайно, відкласти. Якщо не можна, то будьте більш уважніші, будьте більш обережні і дивіться, ніде не поспішайте, все перевіряйте, робіть все, знаєте, чітко, ясно, щоб було все зрозуміло. І дивіться уважніше, дивіться те, що ви підписуєте. Ця карта говорить, що вам потрібно буде, знаєте, от як щось пішло не так, потрібно проаналізувати всі плюси, всі мінуси, що зрозуміти, що для вас, от, можливо, дійсно зруйнувалося щось, і це вам тільки принесе якісь певні плюси. Вам просто потрібно не розкисати, а проаналізувати певну ситуацію. Також ця карта може вказати на якісь певні конфліктні ситуації. В когось, можливо, на розрив відносин, в когось на звільнення з роботи, в когось на якісь певні такі, можливо, на роботі є колеги, які хочуть вам зашкодити. Але в них це не вдасться. Бажано в цей день відкласти важливі справи, ще раз повторюсь, на надалі. І не розкисати. Водолії. Для водоліїв дуже гарна карта, десятка пентаклів. Ця карта, це, знаєте, це фінансова забезпеченість, це щастя, це радість, це сімейне щастя, це задоволення у всіх сферах життя вашого, це успіх у всіх сферах вашого життя, за які б ви не взялися. Всі справи, за які ви будете братися, вам принесуть радість, успіх, гарні позитивні емоції, насолоду від роботи, фінансове зростання і нові якісь можливості. Беріть від цього дня по максимуму, він вам принесе дуже гарні, теплі, радісні моменти в житті. Рибки. Для рибок випадає двійка пентаклів. Ну, тут ви будете стояти перед якимось вибором. Можливо, захочете сидіти одночасно на двох, знаєте, на двох стільцях. Не захочете прийняти, робити ніякого вибору і захочете одночасно все зробити, що, звичайно, принесе за собою певні проблеми і невдачі, тому що так не вийде у вас все зробити. Бажано зробити, звичайно, все поступово. Не робіть одночасно декілька справ, а робіть все поступово. Зробіть одне, беріться за друге. Якщо є якийсь певний вибір, ви маєте його гарнесенько обдумати, без поспіху і робити, знаєте, щось одне. Пам'ятайте про це, тому що ви От сидівши на двох стільцях, бажання оце ваше, воно ні до чого гарного вам не, вас не призведе. Ви маєте це зрозуміти. Тому маєте обрати щось одне. Також ця карта може вказувати на те, що ви не задоволені своєю роботою, не задоволені, знаєте, все йде постійно з дня в день однаково. Дім, робота і так далі. І вас щось не влаштовує, не влаштовує ваша робота, не влаштовує все, що відбувається з вами в вашому житті. Ви просто потребуєте змін. І перед вами буде стояти якийсь певний вибір, і ви маєте вирішити для себе, чого ви хочете, що для вас важливо і як вам далі діяти. Я бажаю всім вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!